Вітаю, дівчатка! Мене звуть Ольга і мій канал Olga Вязунчик. Закінчилося літо. Ми гарно попрацювали, нав'язали собі кофтинок літніх. Я літом не приймаю участі у спільних проєктах, але я була у групі Тамари Новікової на телеграм-каналі, де вона нам пояснювала, як без зайвих розрахунків зв'язати японське плече. І ось я зв'язала собі отаку кофтинку з японським плечем. Ось таким гарним, майже без розрахунків. На кофтинку в мене пішов льон. Вага кофтинки 321 грам. Вона така щільненька. Обробляла я її джинсом. Ось така гарна обробочка. Літній варіант. Це у мене розрізи. Льон. Робота мені дуже сподобалася. Я думаю, що я її ще поношу у цьому році. І ще багато років. Бо я дуже люблю свої речі і довго їх ношу. Вам я хочу запропонувати ось цей візерунок. Я довго підбирала візерунки для цієї кофтинки і зупинилася на цьому. Він такий гарненький, не сильно дерчавий, тому в'яжіть на здоров'ячко, світлинки я вставлю з цією кофтинкою. Бажаю всім миру, добра, злагоди і всього самого-самого найкращого. Зараз я вам покажу ось цей малюночок. Рапорт малюнку має 11 петель, плюс 3 для симетрії і 2 кромкові петлі, тому я набрала на спиці 16 петель. І починаємо в'язати. 3 виворотні, 3 лицеві, 2 виворотні, 3 лицеві, 3 виворітні, Кромкова. Другий ряд по малюнку. 3 лицеві, 3 виворітні, 2 лицеві, 3 виворітні, 3 лицеві для симетрії. Третій ряд, кромкова, 3 виворітні. Тепер із трьох лицевих ми вив'язуємо одну. Для цього ми розвертаємо лицеві петлі ось у такому напрямку, якщо вони у вас не розвернуті. З нахилом вправо пров'язуємо 3 разом. Ось так. Ось, пров'язали 3 разом. Робимо накид, 2 виворотні, накид. Тепер пров'язуємо з нахилом вліво. Я пров'язую одну, знімаю, дві пров'язую і потім її протягую через цю. Ось так у нас виходить 3 виворітні. Ви в'яжіть, як вам краще. Так, перевертаємося. Це у нас четвертий ряд. Виворітня кромкова, 3 лицеві, виворітня, накид, виворітня. Над накидом виворітню в'яжемо. 2 лицеві, виворітня над накидом, накид, виворітня, 3 лицевих. Повертаємо. І далі ми знову в'яжемо перший, другий ряд. 3 виворітні, 3 лицеві, 2 виворітні, 3 лицеві, 3 виворітні.
Кромкова. Зараз ще раз пров'яжемо, щоб було видно. І знову 3 лицьові, 3 виворітні, 2 лицьові, 3 виворітні, 3 лицьові, кромкова, повертаємо, і це у нас по малюнку третій ряд, де ми знову в'яжемо 3 разом з нахилом управо і 3 разом з нахилом уліво. 1, 2, 3 виворітніх. Розвертаємо наші петельки лицьові, ось так, щоб їх можна було пров'язати з нахилом управо. Беремо усі три, ось так, не видно, ось так, усі три, піддіваємо і ось так пров'язуємо. Робимо накид і дві виворотні, що у нас ідуть посерединки. Робимо накид і пров'язуємо 3 петлі з нахилом уліво. 3 виворітні. Наступний ряд ми додаємо ще один накид. 3 лицевих, виворітня, накид, виворітня. Над накидом в'яжемо виворітня. 2 лицьових, виворітня, накид, виворітня. 3 лицьових. Ось такий неважкий, але гарненький малюночок. І знову ми пров'язуємо перший, другий ряд, 3 виворотніх, 3 лицьових, накид лицевою пров'язуємо 2 виворітніх, 3 лицевих з накид лицевою, 3 виворотніх. Зараз ще один ряд, щоб було видно. Так, 3 лицевих, 3 виворітніх, 2 лицевих, 3 виворітніх, 3 лицевих. Ось дивіться, дівчатка, як зараз ось так гарненько виходить. Ось такий малюночок. Оцю відстань, оцю між косичками оцими, можна робити і 3, і 4, і 5, у мене 6 рядочків виворітних петель. А на оцей малюночок іде 3 лицевих, 2 виворотніх і 3 лицевих. В'яжіть на здоров'я.